Німеччина обіцяє відправити перші зенітні самохідні установки «Gepard» для України в липні 2022 року. Про це міністерка оборони ФРН Крістін Ламбрехт повідомила українського колегу Олексія Резнікова. Інформацію повідомило видання BILD. Мова йде про партію з 15 одиниць із запасів німецької оборонної промисловості. За повідомленням Deutsche Welle, пакет допомоги включає близько 60 тисяч боєприпасів. Раніше уряд ФРН повідомляв про проблему з пошуком боєприпасів. Швейцарія відмовилася постачати снаряди, апелюючи до свого нейтралітету. Повідомлялося також про готовність Бразилії продати 300 тисяч боєприпасів до системи. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю німецьким медіа розкритикував підходи Німеччини до організації військової допомоги Україні на кейсі із ЗСУ «Gepard». Спочатку кажуть, що ми надамо «Gepard», потім кажуть, що ви отримаєте їх, якщо є снаряди, бо у нас їх немає. Тоді вам доведеться звертатися до інших країн, щоб отримати боєприпаси. Хоча з різних причин є сумніви, що ці країни їх нададуть. Спочатку погоджуємося на те, чого ми не просили, а потім усвідомлюємо, що система взагалі не може працювати, виникають деякі запитання, наголосив Дмитро Кулеба. Для довідки, «Gepard» – це 35 мм зенітна самохідна установка на шасі танку «Leopard 1», створена в 1970-х роках. Башта машини має дві гармати зі скорострільністю 550 пострілів на хвилину. Ефективна дальність ураження цілей 5500 метрів. Боєкомплект 640 зенітних снарядів та 40 бронебійних для ураження наземних цілей. «Gepard» має дві РЛС, оглядову для виявлення цілей, ефективна дальність 15 км, та стеження для наведення на обрану ціль. Також установка має лазерний далекомір. Система управління вогнем дозволяє обирати оптимальний режим, залежно від типу цілі. Система обирає кількість снарядів, яка необхідна для враження цілі. Номенклатура боєприпасів 35 на 228 мм містить снаряди для повітряних та наземних цілей, а також підкалиберний та дистанційного підриву. Дякую за перегляд.